Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує опановувати математику, зокрема геометрію профільного поглибленого рівня, одинадцятий клас. Ми з вами добралися до останнього параграфа площа поверхонь тіл обертання. В цьому параграфі, як і в більшості інших параграфів, дуже багато цікавих і корисних задач, в тому числі задачі з зірочками. Тому спробую наостанок показати вам дві задачі. Перша з них – це задача чотирнадцять сто дев'ять, вона на ваших екранах. Я б сказав так, що це досить стандартна задача. Ну, я хочу показати вам один із способів розв'язування, на мою думку, досить такий короткий. Але спочатку пропоную, як завжди, натиснути паузу і спробувати розв'язати цю задачу самостійно. Сподіваюся, у вас все вийшло. Гіпотенуза прямокутного трикутника А Б дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Ну, я можу тут написати двадцять п'ять сантиметрів. І дається, обертається навколо гіпотенузи, утворюється тіло. Це тіло є двома конусами, які, два конуси, які з'єднані основами. Ну, я думаю, що вчителі профільних класів поглиблених такі структури, безумовно, показували учням. Ви розумієте, що це. І радіус кожного з цих конусів С О, це в той самий час є і висотою трикутника А Б С. Ну, давайте я отак напишу. Висота трикутника А Б С, тільки в нас буде декілька висот. Отже, об'єм, об'єм утвореного тіла. А що нам це дає? Це об'єм утвореного тіла, я позначу В, і це сума об'ємів двох конусів. Перший конус – це об'єм одна третина пі r в квадраті на аш один, ось воно аш один я позначу, це аш два. Другий конус одна третина пі r квадрат на аш два. А, ну, до речі кажучи, можу зразу позначити, що цей радіус, це О, це радіус кожного з конусів, і це висота трикутника А Б С проведена до гіпотенузи. Ну, далі, хто не здогадався з учнів, я думаю, все-таки вже здогадається зараз. Ми винесемо за дужки спільний множник. І тоді у дужках аш один плюс аш два це є наша гіпотенуза А Б.
Тому, враховуючи те, що об'єм тисяча двісті пі, ми можемо написати це одна третина пі на r квадрат і на а б і на двадцять п'ять. Виконавши прості обчислення, ми отримаємо, що r квадрат дорівнює сто сорок чотири і r дорівнює дванадцять. Тобто радіус кожного з конусів дванадцять сантиметрів. Далі варто, на мою думку, зупинитися і себе спитати, а що ми шукаємо? Ми шукаємо площу поверхні тіла обертання. Давайте я, мабуть, все-таки цю скопіюю. Ми шукаємо площу поверхні тіла обертання. Другий наш етап. А тіло обертання, яке утворене, воно складається з двох конусів. І тоді шукане, шукана площа поверхня – це сума бічних поверхонь двох конусів ес один плюс ес два. Для першого конуса це пі ар на А, де А один з катетів. Для другого конуса це пі ар на Б, де Б другий катет. пі ар ми винесемо за дужки в дужках А плюс Б, а R в нас вже дванадцять, тобто це дванадцять пі на А плюс Б. Тепер ми приходимо до думки, що нам треба А плюс Б. Тобто, якщо ми не знайдемо окремо А і окремо Б, ніякої трагедії не буде. Нам для закінчення задачі треба А плюс Б. Ну, ті вчителі, учні, які не дивилися на моєму каналі, є хороший фільм «Не треба знаходити зайве». У рубриці «Треба знати», тобто треба знаходити те, що нам треба. Нам треба сума катетів. Пропонується це виконати у наступний спосіб. З одного боку, ніхто не відміняв теореми Піфагора. А квадрат плюс Б квадрат дорівнює двадцять п'ять в квадраті. З іншого боку, площу трикутника А Б С ми можемо знайти двома шляхами. Це одна друга А на Б або одна друга гіпотенуза двадцять п'ять на дванадцять. На одну другу ми скоротимо, і тоді А на Б буде триста. Отже, ми маємо фактично систему А квадрат плюс Б квадрат шістсот двадцять п'ять, а А на Б дорівнює триста. З цієї системи ми не будемо шукати А і Б, ми будемо шукати А плюс Б. Ну, в декількох своїх фільмах я вже цей фокус показував, тому <laughs> я думаю, якщо хто дивився, нічого нового. З першого рівняння ми виділяємо повний квадрат. Ми підставляємо оце рівняння замість А Б триста.
А плюс Б в квадраті це вийде тисяча двісті двадцять п'ять, і враховуючи те, що А плюс Б величина додатня, А плюс Б буде тридцять п'ять. Таким чином, площа поверхні тіла обертання буде чотириста двадцять пі, ну, мабуть, там в сантиметрах давалося, да, сантиметрів квадратних. Давайте я напишу відповідь. Ну, ось така задача. Сподіваюся, цікава і корисна, досить симпатична. Звичайно, можна було, я думаю, що багато хто з учнів, хто, хто розв'язав цю задачу, багато хто з учнів знаходив А і Б. Ну, в цьому нічого страшного немає, але гіпотетично на контрольній роботі, на, на ЗНО, можливо, це просто займе деякий час. Сподіваюся, було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на зустріч іще з однією задачею у цьому параграфі.